Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature.
Всім привіт! З вами Сергій Велетнюк. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали на водойму Трофейне. Це в нас любительська водойма. У нас сьогодні 23-й сектор, майже біля ось такого дерева. Будемо пробувати його обловлювати. Що ж, побачимо в відео, що ми зловимо. Так, розпочнемо нашу риболовлю з замішування прикормки. Спочатку будемо використовувати новинку компанії Feeder Strike. Це Sweetcorn, вона тільки з'явилася в магазинах. Та потім полуницю, бо полуниця вже тут була перевірена. Також будемо додавати аміно, також новинка, і експериментувати з мегафруктом. Має, до речі, дуже цікавий аромат. Що б я зробив для початку? Потрібно набрати водички з водойми, чисто на око, і додамо туди, я додаю десь дві кришечки аміно. Так лити її в прикормку не рекомендую, бо так як концентрат і вона нерівномірно у нас розійдеться по всій прикормці. І я зазвичай не замішую відразу все, адже там, ну, можливо, буду експериментувати по прикормках, тому замішую в окремій ємності. Також певних прям міліграмів, скільки додати води, це кожна прикормка по-різному, тому все потрібно робити на око. От я, наприклад, засипав уже сипухою, вона трішки суховата, перемішуємо і трішки додаємо води. Перемішуємо. Вона має бути трішки волога, але розсипатись. Що ж, даємо їй настоятись приблизно 5 хвилин і будемо розпочинати нашу ловлю. Так, зібрали ми перше вудилище. У нас це Sherman Pro Method New Generation 12 футів 3,60 з катушкою Armadale. Доволі легеньке вудилище. У нас флет 40 грам, маленький гачок і тік-так Bounty ось такого кольору.
Прикормка у нас уже настоялась. Будемо пробувати зловити рибку. Засипаємо корм в топтушку, ложимо наш флет, зажимаємо. У нас виходить ідеальне зволоження. І додаємо флюорорідини. І ось така краса у нас летить у пошуках коропа. На цьому секторі спробую дві точки. Так як у нас лежить дерево, то я думаю його обловлювати, а правою палкою бачили виходи посередині, тому спробуємо ловити там. Єдине, тут потрібно дивитись за деревами, бо знімати наші оснастки не дуже хочеться сьогодні. Так. І ложимо першу палку і будемо чекати. У нас є перше клювання. Причому воно було таке дике клювання, що, блін, ледь добігли до спінінгів, бо ми лягли в холодку, бо тут, хто тут ловив, той знає, що тут вранці десь до обіду сонечко, а після обіду тут уже комфортно ловити. Чим мені подобається цей спінінг, що він мало того, що легенький, то враховуючи розмір коропа, то на декілька кілограм, то кіла два в ньому. Він дійсно відіграє геть в ручку. Досить комфортно ним ловити на таких водоймах. Доволі довго в нас простояли палки, десь хвилини, думаю, з 20. Вже мав іти перезакидати. І відбулось клювання з-під дерева. Тобто наша теорія була вільна. Вільна, правильна. Вільна. Так. Невеличкий утрішній коропець. Спокусився на новинки від feeder strike. Так, єсть. Єсть.
Єсть. Єсть, зараз покажу. Ось такі коробці спокушаються вранці на кукурузку. Що ж, ми його поки відпускаємо і ловимо далі. Так, у нас клювання. Причому легенька покльовка відіграє навіть кончик. Я думаю, що це буде наш сьогоднішній big fish. Ось такі крупні риби клюють на трофейному. Я думаю, ми його важити не будемо. Освобождаємо і відпускаємо. Отримали доволі цікаве клювання. Рибка пішла до берега, свінгер опустився. І взяла вона на салатовий попап. Думав, невеличкий коропець, бо мало сопротивляється. Але мені здається, що тут доволі цікавіша рибка, за якою охотяться сьогодні трошки інші рибаки. Тут у нас пані. Ти бачила це? <laughs> Пані щучка. Ай, клас. І доволі гарна щучка. А, вискочила. Заходь, заходь, ми тебе сфотографуємо і відпустимо. Зветься, коли прийшов ловити коропа, беруть отакі щучки. Ось такі зубаті пані у нас іноді спокушаються на флет. Здивований. Думав, що вона попапа догнала, але взяла геть у морду. Тут люди ходять по сусідству, ловлять на щуку, стараються. І вона так пасивно клює. А у нас вона сьогодні бере на флет. Ось такі рибки активні. Відпускаємо її, хай радує інших рибаків. Це сьогодні не наша добича. Завмерла. Так собі вальяжно, отак поплавать, да? Таку жару. А ми будемо чекати на коропця. Наша рибка зменшила трохи активність. Спробуємо її закормити прикормками CarPro тигровий горіх. Я визначив собі дистанцію, на якій я буду ловити. І візьмемо небагато, але прикормимо нашу рибку. Ми вже отримали дві рибки, два коропця, одну щучку і одного такого малюка. І два схода. Також залью її Трініті. Це у нас кукуруза тигровий горіх. Сподобався мені їхній аромат на минулій риболовлі.
Добавимо трішки. Добавляємо води, перемішуємо. Треба додати ще, багато дав водички. Через що і краще не зволожувати відразу всю прикормку, бо коли робиш якісь помилки, це можна швидко виправити. У нас тут виключно виходить мілка фракція. Так як рибка в нас невелика, тому я не брав ні пельчика ніякого, ні зернових. Сильно її не зволожую, щоб вона в нас добре ліпилась. І що ми робимо далі? Буду я використовувати ось такі кормушки закормочі, щоб нам з помбом сильно не бовтати. Дистанція вже в мене закліпсована. Затоптуємо рукою з двох сторін і відправляємо її на нашу точку. Дистанцію я вибрав напроти того берега, у нас є дерево. Закидаємо і в кліпсу собі кормимо. Я чекаю декілька секунд, поки наша кормушка втоне, і різкими рухами вириваю її з води. Корм наш там розсипається і цим самим закормлюємо точку. Як бачимо, кормушка вже пуста. І чим зручно, тим, що ти тихо, форс-мажор, тим, що ти можеш однією рукою собі спокійно кормушку положив, корм запресував, скільки тобі потрібно, прикормлюємо. Що ж, ми поки закормимо, а побачимо, чи принесе нам це бажаний результат. Да, єсть. Маємо вечірнє клювання. Чим подобається, що тут рибка наскільки шустра. Тихо, сильно відкрутила. І відразу вона йде в сторону. Це я. Я.
Пробуємо. Одразу вся рибка уходить вправо. Довго чекали на клювання. Риба була активна до обіду. Вже думали, що поїдемо додому без рибки фінальної. Але тигровий горіх її спокусив. Заколотив я тигровий на вечір. Як я на початку відео казав, що не колочу прикормки всю коробку. Експериментую під час риболовлі. Багато рибаків змотались, не дочекались. Сусіди напроти то трошки розловились також. Так. О, диви, який буйний. Це у нас лускатий коропець. Єсть, запригнув. Це наша п'ята рибка за сьогодні. Зараз я її відпущу. Всю рибку ми сьогодні збирали в садок наш. Зараз цю рибку відпущу і покажу вам сьогоднішній улов. Це коли надумав збиратись додому. І те, що я казав, риба вся уходить в одну сторону. Рибка уходить в одну сторону. Черговий невеличкий коропець, але доволі класний дає бій. З приводу цієї водойми хотів розказати, бо багато в групах читав і в коментарях писали люди з цією водоймою, як попасти на спортивну саме водойму, адже потрібно отримувати рекомендації. Як отримати рекомендації і так далі. Все дуже просто. Ви приїжджаєте на любительську, йдете до адміністрації, Берете собі квиточок, сідаєте, ловите і в кінці просто спілкуєтесь з власником. Якщо, умовно кажучи, так як я ловлю, у мене з собою мат, безпечні монтажі, я обробляю рибу, відпускаю, то власник вас пускає взагалі без жодних питань на спортивну водойму. Просто там на вихідні, здається, бронювання йде з доміками на 2 доби, через що нам було незручно. А так, приїжджайте, пробуйте, покажіть, що ви адекватно ловите. Бо є люди, які і на спортивних водоймах ловлять там на убійця карася або там на якісь пружини. Так що і в цьому немає нічого складного. Да, супротив даємо. Цікаво, що короп хоч і не сильно він у нас великий, але давить доволі добре. Чогось думав, що, наприклад, якщо брати на Салтановці, мені подобається тим, що там дуже-дуже риба, там і класні покльовки, паровози, і риба дуже сильна. І думав завжди, що це в зв'язку з розмірами водойми, бо там водойма великувата. А тут водойма невелика, і самі ж бачите, що робить коропець. А ми вже думали збиратись додому. Думаю, ну, ще один закид. Як завжди, нам же ж рибакам завжди мало. І буквально простояло це водилище, може хвилин 5-7. І знову клювання. І клювання в нас це з нашої кормової точки, де я прямо кормив на дерево. Я після обіду зробив докорм, і рибка до нас підійшла. Рибка підійшла. Цей взагалі невеличкий, а сопротивлявся, дай Боже.
Да. Ось такі вечірні коропці. На кілограма 2, я думаю. Клюють ввечері на водоймі Трофейній. Ну що ж, наша рибалка дійшла до свого логічного завершення. І покажемо вам, що ми сьогодні наловили. Наловили. Угу. Ось це використання довгого підсаки навіть в спеку, наскільки риба активна. Тихо. Ось такий результат ми сьогодні маємо. 1, 2, 3, 6 рибинок ми сьогодні взяли. Як для світлового дня, рибалка недалеко від Києва, я думаю, нормально. Не дав гарно попозувати. Так, рибку відпускаємо. Відпускаємо. Тихо. Треба перших самих буйних відпускати. Сальто зробив. Вам дякую, що додивились до кінця. З вас лайк та коментар, чи вам сподобалась така риболовля.